першого грудня в Україні запрацювала автоматизована система реєстрації гуманітарної допомоги. Відповідне рішення ухвалив Кабінет міністрів, аби контролювати, яку гуманітарну допомогу завозять в Україну і чи потрапляє вона до отримувачів. Детальніше про це ми дізнаємося у міністерки соціальної політики України Оксани Жолнович. Пані Оксано, мої вітання вам.
Доброго дня.
Пані Оксано, тож, чи запрацювала система ввезення гуманітарної допомоги з першого грудня?
Так, вчора був запуск системи, дещо люди, які почали нею користуватися, були певною мірою схвильовані. Ми цілу добу постійно працювали на лінії підтримки. У нас є телефон, який допомагає розібратися з усіма технічними питаннями, а також спільний чат, де є тисячу різних волонтерських організацій присутні, що допомагали тестити цю систему. І також, коли вони реєструвалися, вони могли оперативно отримати зворотній зв'язок. Ми вже за день роботи цієї системи, можливо, я трошечки нагадаю, що це і для чого воно потрібно.
Так, обов'язково.
Отже, так, гуманітарна допомога – це допомога, яка перевозиться через кордон від наших міжнародних партнерів. Отримувачами цієї допомоги, відповідно до закону, є наші юридичні особи, фонди чи громадські організації, які займаються благодійністю. Також на час військового стану до отримувачів ми додали всі військові адміністрації, громади напряму, а також військові частини. І, власне, вже ці отримувачі, тобто юридичні особи, роздають цю допомогу для тих, хто її безпосередньо потребує, для фізичних осіб, які є постраждалими, військовослужбовців, або можуть залишати собі, якщо це військові частини, реабілітаційні центри, надавачі соціальних послуг і так далі. Власне, для того, щоб мати можливість законно ввозити гуманітарну допомогу через кордон, отримувачі мусять бути в реєстрі отримувачів допомоги. Раніше цей реєстр вівся вручну, тобто організації подавали документи в Мінсоцполітики, засідала робоча група, вносила в цей реєстр, і тоді вже там організація могла працювати. Звісно, за час війни це дуже було складно, тому що організацій нових, як ми бачимо, появилось дуже багато. І ми, один з моментів, що допомагає вирішити цю проблему, це якраз і є ця автоматична система, бо вона дозволяє самостійно, автоматично вносити себе в реєстр.
Угу.
Просто керівник за допомогою свого цифрового підпису реєструється і каже, хочу бути отримувачем, і зразу вносить себе в систему. Так от, за добу цією опцією скористались п'ятсот організацій, щоб ви розуміли, а до цього в реєстрі було тисяча п'ятсот. Тобто ми маємо двадцять п'ять нових отримувачів гуманітарної допомоги, що тепер можуть бути благодійниками і, відповідно, ввозити таку допомогу через кордон. Також чернеток реєстрації, тому що ми дозволили, дали таку можливість, що ти, якщо розумієш, що тобі будуть щось вести, ти можеш напряму зробити чернетку, яку можеш доповнювати, змінювати, видаляти. Таких чернеток ми вже маємо практично сто тридцять в системі, теж за добу її зареєстрували. І сімдесят п'ять організацій скористалися можливістю повністю завести декларацію і перетнули кордон за цю добу через, використовуючи цю автоматичну систему.
Пані Оксано, про можливість хочу запитати вас. Ви вже зауважили про те, що і чат підтримки діє у міністерстві, і пряма гаряча лінія. От наштовхнулася на пост однієї з волонтерок, яка вже мала нагоду скористатися цією новою програмою. Там пост довгий, тож я переповім коротко його зміст. Зокрема, йдеться про те, що Олена Новікова, волонтерка, і я хочу для наших телеглядачів коротко сказати.
Та не треба, я бачу це.
Пані Олена Новікова, вона волонтерка, яка везла автівку, але на кордоні її декларація, вона не завантажилася. І за словами пані Олени, система не спрацювала. Вона додала у своєму пості у соціальній мережі про те, що вона комунікувала із Міністерством соціальної політики, і вони намагалися налаштувати даний сайт.
Не зовсім так.
Так.
Я розкажу про цю ситуацію. Отже, справді волонтерки везли авто, але їх організація не була зареєстрована як отримувач гуманітарної допомоги. Відповідно, при перетині кордону вони не змогли вказати унікальний номер в реєстрі, ну, бо його просто не було. Вони для, для такої організації везли, в якої такого номеру не було. Вони в той самий момент почали намагатися зареєструвати цю організацію в реєстрі, але жодна з цих волонтерок не була керівником організації. Ну, ми ж розуміємо, що дії від організації неуповноважена особа робити не може. Відповідно, і, і виникли в них збій, вони не змогли внести таку організацію в реєстр.
Угу.
Далі машину їм конфіскували, оскільки вони її захотіли все ж провести як гуманітарну допомогу, але не мали підтвердження, кому везуть, тобто не мали легальних даних про одержувача. Вони на п'ять днів залишили машину безпосередньо на митниці для того, щоб владнати всі формальності. Наскільки я розумію, що з ними зв'язувалася і митниця, і наші представники, я впевнена, що це питання буде вирішено. Якщо вони цю автівку везуть напряму на військову частину, це я для всіх хочу сказати, то тоді ми взагалі спростили, розуміючи, що не завжди можна буде взяти номер, ну не всі будуть розуміти, знати номер військової частини унікальний в реєстрі, та й ми не дуже хочемо розголошувати надмірну кількість даних про військові частини.
Угу.
То для військових частин достатньо в номер військової частини вказати. Тобто тільки те, що знаєте, кому везете, візуалізувати номер військової частини. Тож все, що стосується військових частин, навіть цих унікальних номерів не потребує. Достатньо, якщо ви використовуєте паперову декларацію, просто вказати номер військової частини.
Пані Оксана, а чи можна делегувати заповнення цих декларацій, аби це робила ну, якась уповноважена особа, а не керівник організації?
Так, звісно. Важливо тільки, щоб керівник зареєстрував організацію, бо це реєстраційна дія, ну як і реєстрація там в реєстрі юридичних осіб, то може, мусить робити уповноважена особа. Далі вона вказує до п'яти осіб, яким делегує право заповнювати і підписувати декларації. І після цього ті люди вже під своїм кепом заходять, заповнюють і подають декларації від імені цієї організації.
Угу. Пані Оксана, а дана м, система, вона наразі працює у перехідному періоді?
Так, ми дали можливість нашим організаціям використовувати паперові варіанти також до першого квітня. Тобто, якщо хтось має ну, такі упередження або не готовий зразу перейти на використання цифрової системи, я також розумію, що дуже багато випадків є, коли декларації заповнюють міжнародні партнери, тобто ті, хто передають вантажі за кордону, вони зразу заповнюють оцей папір. В Польщі, я знаю, тепер дізналася, що є платні сервіси, коли платять там сто злотих і, і їм ці декларації заповнюють. Ну, я думаю, що, можливо, ми теж будемо працювати над якимось таким сервісом для українців, якщо захочуть скористатися просто, щоб хтось їм це заповнив. Це буде наступний крок, який ми зробимо. То, от, власне, можна заповнити цю паперову декларацію, просто треба чітко вказати, хто одержувач.
Так.
Тому що, на жаль, були такі випадки, коли навмання вказували одержувачів, ті одержувачі не знали, що до них щось мало би приїхати, воно до них, звісно, і не їхало, а потім далі волонтери передавали цю допомогу різним іншим організаціям. І, звісно, воно створює невизначеність, нерозуміння та й, зрештою, певні труднощі для тих організацій, які потім повинні довести, що вони нічого не отримали.
Пані Оксана, дякую вам за детальне роз'яснення. Насамкінець додам, що повна процедура, повне оцифрування правил ввезення гуманітарної допомоги запрацює з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. З нами була Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики України.